Бляха-муха, яка файна в мене мотика, ну я не можу, ну дивись, яка гарна. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні, як бачите, я собі купив нову мотику. І давно, якщо чесно, я не був на городах, і я думаю, що потрібно хоча б щось трошки позбирати. Візьмемо, ну, я тут морквочку був минулого разу, по-моєму, садив, то цього разу її треба позбирати. Тобто ось так, та і посадити всю наново. Ось так, о. Ні, до речі, файно, файно, я посаджу. Взагалі, мотика найкласніша. Я давно такої мотики файної не мав. Її зробив мій друг, дуже файний на замовлення. А що за земля? Хто там землю посіяв? Що взагалі здуріли? Там мав гравій бути. Тобто біля мого будинку, типу, там всюди гравій, а тут біля мого будинка земля. Зараз я поприбираю. Це, а то якесь щось трошки, ну, як би це сказати неправильно. Так, добре. Ще тут засадим трошки, ну і цю картопліку вже рухати не буде, хай росте. Так, відкладемо і... Ну, значить, треба поміняти, підемо візьмемо гравій, давайте. Так, і я звідси заберу, думаю, не буде проти житель, що я звідси заберу трошки гравію. Блін, одного не хватило. Ось звідси візьмемо, хай буде. І зараз землю, то що ось там є, я поставлю сюди. Так, давайте це. Раз. Два. Це що таке? Ой, блін. Це що таке? Ви бачили? За що? За що? Я не можу вибратись! Я не можу. Я не можу вибратись. Все одно я не можу. Що за фігня? Що сталося? І що мене аж тут відродило? Це що за фігня? Алло? Якого біса? Так, а ну я побіг додому швидко. Так, я вже тут і... Що тут таке? Скриня? А це... А чекайте, а мої речі хоча б збралися, моя нова мотика. Ой, йо, я не можу навіть... О, повезло, повезло, повезло. Чекайте, якось треба їх виключити, то що... О, ось так, виключимо. Блін, ось це я, напевно, не зламаю, тому давайте просто обійдемо. О, це що таке? Я перший раз бачу такі вентилятори, дивіться. Та, ой, є, я пройшов. Все, більше мені нічого не треба. Ай! Вони ще й болять дуже сильно. Так, все, я закрив ніби. Так, і давайте заберемо все-таки, може, ось цей гравій, то він мені як-не-як знадобиться. Так, ну думаю, одного хватити має. Так, і... А де він? Блін, я його ще й там... А чекайте, а що за скриня? Чого воно під моїм будинком? Я щось нічого не розумію. Давайте Так, я відкрити не можу.
Давайте зламаємо тоді ту дошку, чекайте, ось, є. Так, це відкинемо все назад. Хоча б моя мотика збереглася, я дуже радий. Але що це за фігня? Хто це зробив? Ви ще й бачили, я такий став і таке паух і провалився зразу. Чо я не подумав взагалі? Там ж я бачив, що воно прозоре. Що за фігня? Чо я взагалі на то став? Я щось трошки, походу, тупий. Ні, я не тупий. Я не тупий, я не тупий, я розумний. Так, давайте глянемо, що. <coughs> Це що та? Жабка жу містера. Це жабка містера мера? Яка мила, дивіться. Ой. Ой, я її зламав нечайно. Ну, гаразд, хай тут полежить. Ой, яка красива, я не можу. Так, і давайте візьмемо ще щось тут є. Давайте. Blaze, якісь там стріли і лук. А ну, а що вони роблять? Ану, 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 ану. Блін, мене ще й сердець мало, я ще нічого не поїв. Може, там є якась їжа. Давайте натягуємо і. Куди? А куди стрільнути? Давайте десь тут. Оу. Ну, воно щось трошки підпалило, але не сильно. Нам треба якогось коника. Ну, попаду? Попаду? Ой-ой. Я ліс підпалив нечайно, ой. Ну, все, гаразд. Як я зрозумів, це, типу, воно підпалює. Все, все підпалює. Я хотів сказати, що тільки листя підпалює, але ні, воно все підпалює, так. Прикольно, прикольно. А що тут ще є? Тут є ось такі от. Давайте глянемо, що це таке. Шпарк якийсь. Що за шпарк? Сила атаки. Я щось не розумію, що воно робить. Ну, чекайте, я там овечку бачив, давайте на ній випробуємо якраз. О, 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 овечка, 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 ходи сюди. Овечечка. А чому мені тільки? Ну, я нічого не розумію, що воно робить. Воно ніби нічого не робить, тому хай буде, закинемо просто десь всередину, може, щось продам, та, продам. А то хочу собі желізну мотику взагалі купити, але ну, мені грошей не хватило, друзі, не хватило грошей трошки. Я ж не багатий, я ж не якийсь там ютубер-мільйонер. Ось. Так, тут є ще які. Ну, давайте. Ні, я цей не хочу, я хочу перше оглянути ось цю. Ось цей защиту, броньку. Ось, давайте надінемо. Вау! А ну що? А, йо! Плюс 3. Це як. Це крутіше, по-моєму, ніж. Дивіться, який гарний! Ніби якийсь флеш. Ужань! Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу. Ну, якась суперсила є. Чик-чик-чик-чик. Я нічого не можу зробити сильнішим. Але, ну, файно, файно. Position аура ще якась є. Ну, не знаю, що це таке, але прикольно, можна якийсь бігати чи що. Хай буде на мені. Бомба. Бомба, ракета. Ну, я, ну, зараз такий час, що ліпше навіть не казати такого слова, але давайте випробуємо, що воно зробить. А.
Що це було? Я ж його ніби туди кидав. Що? О, чекайте, а що в мене пічки якось розвернуті? Ну, гаразд, хай буде. Йоу, тут ще. О! Я не всі стріли, виходить, забрав. Чекайте, я не всіх стріли, то що я їсти хочу дуже сильно. О, коник, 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 коник. Чекайте, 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 чекайте. Не дістав. Засильно. І десь тако. Та чому я не дістаю? Ну блін. О, чекайте, мені якийсь ефект дається. Я не знаю, через що він дається, але він чомусь дається. Ану, давайте ще раз. Давайте в курочку попаду, попаду. Ні, давайте в коника, так буде легше трошки. Він, типу, відкинувся і все. Ну, окей, хай буде. Гаразд, гаразд, гаразд. Так, ну, так хай буде. Мені якийсь ефект дається, я не встигаю його прочитати. О, бачите, бачите? Я не знаю, що то таке, але хай буде. Окей. Закинемо його сюди. Ой, візьмемо його сюди, і тут є ще якийсь палець, типу маршмеллоу паличка, ну, я можу його з'їсти? Ну, воно так слабо додає, але, до речі, достатньо смачне. Воно ніби вже піджарене, то що постояло трошки, але окей. Непогано, непогано. Звичайно, не шоколадні яйця. До речі, хто їв на Пасху шоколадні яйця, мають поставити лайк. Я їв, я їв. Ну, я собі купив спеціально одне яєчко, думаю, зараз їм собі хоча б одне. Так, і тут є ще ось такі мечі. Ось цей меч мені взагалі дуже сильно подобається. Дивіться, який він. Типу, з двох сторін. Двохсторонній. Уж. Типу, ну, не, по суті, один раз можна бити, але прикольно, прикольно. Давайте знайдемо, кого можна вдарити. Ось цю, думаю, корівку можна вдарити. Так, підбігаємо. І раз! Ну, один удар, два удари. Три. Ну, три, трошки багато. Чекайте, що мені дало? Мені одному здається, що мені якийсь ефект дало. Чекайте, я когось вбиваю, і мені чомусь ефект дається. А ну. Ні, зараз не далося. Щось дивно, дивно працює ця штука. А в мене є ще ось такий меч, давайте його випробуємо. Раз. Непогано. Чуєте, а цей меч крутіший? Звичайно, швидкість атаки трохи менша, але. Ну він капець який сильний. Дивіться, з одного удару овечку. Це непогано. Ну, давайте глянемо там, чекайте, там ще щось було. Давайте зараз закину ось це все назад. Це також назад. Я вже м'яско навіть назбирав, як бачите, на вечерю. Так, маршмеллоу. Яке смачне. Шкода, що в мене в житті нема маршмеллоу. Nike Sneakers. <clears throat> Ну, типу. Double jumps like on Hypixel. А, я не знаю. Вау! Чуєте, якщо чесно, дивіться, я знімаю зараз. Ну, вони похожі на мої кросовки дуже сильно, дивіться. А ну, чекайте.
Я можу подвійний стрибок робити. Я думаю, що пише, як на, типу, подвійний стрибок, як на хайпікселі. Думаю, що то таке? Блін, а прикольно, знаєте? Мені в якійсь степені мені це подобається навіть. Це, знаєте, це, типу, для данків взуття. А ну чекайте, воно міцне? Цікаво, я його можу зламати? Блін, воно мене не захищає, коли я падаю, але чомусь і не цей, і само не ламається. Блін, круто, я таку скриню хочу кожен день під своєю хатою знаходити, хоч я один раз розбився, але нічого, дивіться, якщо то наскільки я високо пристрибаю, по-моєму, навіть на 3 блоки, ну. Та, на 3 блоки стрибаю. Може, й більше можу. Ну, напевно, що на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами бажаю Мохіто, до нових зустрічей. Па-па! Яка офігенна броня. Я не може, я ще вище можу стрибнути? Ні, не можу. Раз, два. Раз, два. Yes. Блін, круто!